Привіт! Сьогодні хочу почати знімати влог. Сподіваюся, щось з цього вийде і найближчим часом ви його побачите. І хочу вам розповісти про книгу, яку я нещодавно закінчила читати. Хочу вам коротко про неї розповісти і разом з вами обрати наступну книгу, яку я буду читати. Дочитала я «Розмальовану вуаль» Вільяма Сомерсета Моема. Перше моє знайомство з цим автором. Не скажу, що я швидко прочитала цю книгу, хоча вона невелика по об'єму і написана досить таки легко, але все ж таки читала я її, ну, не знаю, можливо, тиждень, може навіть більше. Розтягувала, так, справді розтягувала, тому що це така історія, в якій не дуже багато якихось дій відбувається, тобто вона не дуже динамічна, тому не так швидко вона і читається, не з таким прям інтересом. Але, звісно ж, треба враховувати ще той факт, що це класика. Мабуть, уже багатьом із вас відома ця історія. Є також досить таки відома екранізація, здається, 2006 чи 2007 року з Наомі Уотс. Я її також подивилася. Можна сказати, одразу після того, як прочитала книгу, я вирішила, що треба мені подивитися відому екранізацію і порівняти. Звісно ж, більш детально про книгу я розповім вже в прочитаному найближчим часом. Про фільм також я планую знімати огляд того, що я подивилася останнім часом, і там також більш детально розповім. Але зараз можу сказати, що спочатку мені здавалося, що фільм зняли прям чітко по книзі, але потім все пішло не так, все пішло не по плану, особливо фінал цієї історії. Зробили абсолютно інакше, зробили героїню нашу більш, скажімо так, більш позитивною, більш такою правильною, шляхетною в кіно. Чого не скажеш про книгу, де нам автор показав її, яка вона є насправді, що можна сказати, що люди не змінюються, вони такими і лишаються, хоча вони намагаються змінитися, але все ж таки вони лишаються такими, якими вони були.
Я не думаю, що я буду розповідати про сюжет, знову ж таки, це буде, мабуть, уже в прочитаному, але в цілому можу сказати, що дуже рада, що нарешті ознайомилася з цим автором, обов'язково буду читати інші його роботи. Ця книга, я не можу сказати, що це шедевр, вона мені дуже сподобалася, але вона більше мені сподобалася, ніж не сподобалася. Було цікаво її читати. Звісно, моменти там, де розповідається про якусь релігію, про дії, які відбувалися у монастирі, про якесь переосмислення життя, якісь філософські думки. Про це не дуже було цікаво читати, десь всередині сюжет так добряче провисав, початок і кінець справді цікаві, а всередині, ну так, знаєте, трошечки пробиралася через текст, але в цілому це цікава і місцями дуже повчальна історія, це вже точно. І головна героїня на ім'я Кітті, ну, власне, її ім'я дуже їй пасує, тому що, ну, вона така несерйозна, легковажна і, на жаль, не вчилася на своїх помилках, про що дуже шкодувала потім, про свої якісь вчинки, ну, якось так. <laughs>
Ось тут у мене стоять книжки, які мені відправила подруга. Я вам знімала навіть окреме відео, де розпаковувала цю посилку. І ці книги, звісно ж, я хочу найближчим часом всі прочитати, щоб її відправити назад їх. Ось цю, звісно, я вже читала, «Крадійку книжок» також прочитала, «Розмальовану вуаль» прочитала. І в мене ще лишилося 4 книги, які мені потрібно прочитати найближчим часом. І щось із них я хочу обрати. Тут є Хуліо Кортасар. Я вже, мабуть, пожалкувала, що обрала цю книгу <laughs> для читання, тому що мені вона поки що здається дуже складною. Там є такий хід, його також позичали різні автори, в тому числі українські. Та ж сама Таїс Золотковська, я читала її книгу «Лінія зусилля», і там вона також використовувала ось цей хід, який вона запозичила саме у Кортасара. Це те, що ти можеш читати по-різному цю книгу, тобто ще заморочуватися з приводу цього треба. Бачите, тут написано, що ви можете спочатку прочитати першу книгу, починаючи, тобто вона починається з самого початку і закінчується 56-м розділом, і все, це буде кінець. Або ви можете іншим чином її читати, починаючи з 73-го розділу і далі до самого кінця. Ну, якось так. Тобто тут навіть, бачите, такі є сторінки, щоб було легше орієнтуватися.
Ой, ну ще треба з цим розбиратися, яким же чином краще читати цю книгу, не знаю, чи обома способами, тоді читання цієї книги затягнеться на дуже-дуже довго. Побачимо, начебто це детектив, що я люблю, тому маю все-таки надію, що почну цю книгу читати, але не зараз. Так, тут ще є одна книга на російській мові, це «Маленькі перемоги. Як відчувати щастя кожного дня» від М. Ламот. Я не знаю навіть, чи є ця книга українською. А поки що не знаю. Поки що мене не тягне читати якісь такі мотиваційні книжки про життя. І ще тут дві книги, які лишилися, це про любов, школа пані Фреймут, видавництво Snowdrop. Тут різні оповідання від різних авторів. Ну, можливо, все ж таки треба взяти її читати. Хоча б почати деякі оповідання прочитати. І ось така книга, вона, як бачите, має розповідати про книги, Хранителі книги, Джеральдін Брукс. Дуже вже давно хочу з нею ознайомитися. Це видавництво Віват, премія Мері Шеллі. Начебто дуже популярна книга, то, мабуть, все ж таки я візьму її читати зараз. І коли захочу від неї відпочити, якщо вона буде не дуже легкою, то буду читати якісь оповідання з цієї книги, щоб, знаєте, так, трошечки розрядити мізки. <laughs>
Слухайте, вирішила я зараз взяти, прочитати декілька хоча б оповідань з цієї збірки і почала з самого першого, тобто як є. І перше оповідання, яке тут є, це оповідання Ольги Фреймут під назвою «Афон». Мені дуже було цікаво, як пише Фреймут, що ж вона тут за оповідання додала, бо окрім неї тут ще дуже багато авторів, в тому числі і її оповідання вона також сюди додала. І Афон – це якесь дуже дивне оповідання про гору Афон, про якихось, ну, чесно кажучи, навіть не бачу сенсу <laughs> розповідати сюжет, тому що тут буквально 4 сторінки, навіть менше, тобто, ну, навіщо я просто розповім, про що це оповідання, хоча, ви знаєте, я навіть і не зрозуміла, про що воно. Ну, якось вже не дуже добре в мене пішло з цією збіркою, я очікувала, що буде більш такі, знаєте, оповідання більш
Більш земні, більш зрозумілі, скажімо так. Тут у нас згадується якась і філософія, і релігія, якось все дуже завуальовано, з якимось глибоким смислом, сенсом. Не знаю, поки що мені не сподобалося, нічого не зрозуміло. І наступне оповідання – це Наталена Королева без коріння. Це вже оповідання було написано в 1936 році. Воно займає буквально тут дві сторінки, 2,5. І теж прочитала, не зрозуміла нічого. Знову якісь молитви, знову якісь, ну, не знаю, щось це поки що не те, абсолютно. До речі, тут прям все поділено на місяці, і під кожним місяцем, ось, наприклад, лютий, я знімаю це у лютому. І наступне вже знову у нас тут іде наступне оповідання від Ольги Фреймут «Флорівський монастир». Знову монастир, знову якась релігія, ось це все. Не знаю, щось мені вже не хочеться це все читати, якісь такі дивні тут оповідання, ну, принаймні ось ці перші три. Можливо, далі буде вже цікавіше. Я знаю, що там буде Вірджинія Вульф, Агата Крісті, ну, сподіваюся, в них будуть більш якісь цікаві оповідання. Раневська, Чехов, це що, Цвітаєва, да, Цвітаєва, російські також тут є митці слова. Якось так. Ну, може, іноді буду почитувати цю збірку паралельно з іншими книжками, як і планувала, але поки що щось мені не подобається.
Друзі, ви чекали на мене? Ну от я. Тільки тихенько, бо там маленька спить. <laughs> Дихає свіжим повітрям, да? Угу. Ви охороняєте її сон? <laughs> Та тихенько не кричи, Джоні. Що ти розкричався? Красень. Ух. І його мама Ізабелла, старушка наша, мати сімейства. <laughs> Кс-кс-кс-кс. Пішли, пішли, побазікаємо про життя.
Мама і синок. <laughs> Це всі, хто залишився в нас. Тільки два. Тільки двоє. Кішка і кіт. Як завжди, вони стрибають сюди, повище до нас, <laughs> щоб ми могли їх гладити. Так? Ми перейшли на українську, то тепер, можливо, вони не дуже розуміють нас, що Роні собачка, що коти. <laughs> Як ото, знаєте, знімають смішні відео. Кажуть собаці кушать, ні, їсти, а він не розуміє. А потім кажуть кушать, і хоп, і він одразу реагує, і все, виселяють ту собачку <laughs> зрадника. Ну, то ж так, привчили і дивуються потім, що вони не розуміють українську. Тепер будемо її вчити. Так, особливо Ізабелла буде на старості років вчити тепер українську. <laughs> Так? Ну, а Джоні ще молодий, тому вчи, знадобиться ще тобі вона в житті. Красень. Дуже гарний хлопець, парубок, справжній українець. <laughs> І ти дуже гарна жіночка. Бабулька, я б навіть сказала, але добре, не будемо так прям тебе <laughs> обзивати. Оце так можна їх гладити дуже довго. Але руки замерзнуть, да? <laughs> Можливо, не дуже естетично, але бачите, як ще на початку війни тато зробив ось таку споруду, щоб закрити вікно. Власне, в цій кімнаті ми завжди сиділи, і ось це вікно було закрите. Зверху там прибита оця залізяка, а знизу ось такі старі двері <laughs> з квартири. І ось так вони підпираються і завжди закривали ми їх. Ну, а зараз, щоб трошки було хоча б світло в кімнаті, то вдень відкриваємо їх. Ну, от так от це все було. Ну і є, власне, і досі. Бо, на жаль, війна ще не закінчилась. Ну і поруч тут також погріб, або як українською правильніше буде сказати, льох. <laughs> Там теж облаштували все під землею, щоб якщо що, то сидіти там, в цьому погрібі.
Але, на щастя, не знадобилося. Сподіваємося, так буде і далі. Я взагалі чому це все розповідаю, згадала так про це, тому що зараз я у батьків, і сьогодні 23 лютого, завтра 24, тобто це буде річниця повномасштабної війни. Ну, в цьому місяці це було вже 9 років війни. І буде рік як повномасштабна. Ну, думаю, ви і так це все чудово знаєте. Якось тривожно, тому що ніхто не знає, що буде. Сподіваємося, буде більш-менш спокійно, але, як ви знаєте, чутки є різні про те, що може бути, коли буде річниця, тому зберігаємо спокій і якщо є можливість, то, звісно, краще ходити в укриття, тому що ніхто не знає, що буде, що там тим оркам стрельне в голови їх тупі. Сподіваємося, все буде добре. Ну, а післязавтра, 25 <laughs> лютого, в мене день народження. Минулого року це був найжахливіший день народження в моєму житті, тому що це був другий день війни, і, власне, про свято ніхто і не думав, всі думали зовсім про інше. В цьому році все ж таки сподіваюся, що цей день пройде в мене краще, тому <laughs> якось так.
Всім привіт! Сьогодні вже репортаж за 25 лютого. І сьогодні, як я писала в Instagram, день народження Лесі Українки, а ще мій. <laughs> Так, сьогодні в мене день народження і, на щастя, я вже бачу, що в цьому році він буде набагато краще, ніж у минулому. Я чула про те, що планують відмінити 8 березня і зробити жіноче свято 25 лютого, що це буде День української жінки, тому що саме в цей день, знову ж таки, народилася Леся Українка, тому думають саме в цей день зробити День української жінки. Звісно, мені це приємно <laughs> з однієї сторони, тому що в День української жінки я народилася, але подвійне свято, знаєте, ну таке. Побачимо, що буде далі, чи справді 8 березня жіночого дня вже не буде, чи і буде 25 лютого вже. <laughs> Таке в мене буде подвійне свято. Цікаво, цікаво.
Можливо, вдасться мені щось познімати, точно не книжковий контент, <laughs> тому що сьогодні не до книжок. Сьогодні яке-не-яке все ж таки свято у мене, тому, можливо, покажу вам трошки цього свята, але це так, чисто в сімейному колі посиденьки, тому нічого такого цікавого, але все ж таки все одно приємно, що сім'я може зібратися разом і
Такі моменти, правда, дуже цінні. А кому це завтра 9 років? Цьому парубку? <laughs>
9 років.
9 років. Вже дорослий Рональд.
Да.
Да.
Ой, ну що поробиш, да, Рональд?
Сумне свято завтра. <laughs>
Чого?
Що ж, цілих 9 років. Комусь 29, а комусь 9. 20 років різниця в нас.
Да.
Ну що ж, я почала читати «Хранителі книги» Джеральдін Брукс. Чесно кажучи, дивлячись на цю назву, можна подумати, що це якась буде книга про книги, що це буде щось таке легке для відпочинку. Але, на жаль, це не так, тому що книга дуже серйозна, дуже глибока. Вона розповідає нам і про історію, вона розповідає і про релігію, і ще багато про чого, тому не зовсім вона легка, не зовсім легко вона читається, принаймні у мене. Досить багато тут якихось фактів, якихось подій, не все мені знайомо, не все мені зрозуміло. У нас тут є дві лінії. Перша відбувається, здається, в 96-му році. Ця дівчина працює дослідником, а саме дослідником якихось раритетних штук. Тут у нас йде мова про середньовічний манускрипт Сараївську Агаду. Вона відправляється в Сараєво в 96-му році, і там їй доручають досліджувати ось цю стару книгу, якій вже там багато століть, і їй треба вияснити все, що вона може. Тобто вона знаходить там якийсь фрагмент крильця метелика, якась там дрібка якоїсь солі, якась волосина. І кожна з цих деталей в цій книзі, вона зв'язана з якоюсь історією, звісно ж. Тому треба вияснити, що було з цією книгою раніше,
Її знайшли зараз, здається, врятували серед уламків, тому що в Сараєво в ті часи відбувалися воєнні дії, багато було жертв, багато було всього знищено, а цю книгу змогли врятувати. Вона дуже стара і дуже цінна, і от треба вияснити, що ж в неї було раніше, через що вона пройшла, ця книга, і ця дівчина Ханна досліджує цей манускрипт. Потім нас переносять ще раніше, в Сараєво, знову ж таки, але вже в 1940 рік. Там також була війна, звісно ж, і нам вже розповідається про нових героїв, про війну, про релігію, знову ж таки. Ну, поки що я не дуже розумію, що відбувається саме в 40-му році, поки що дуже багато якихось персонажів, вони всі кудись біжать, щось роблять, щось відбувається. Я поки що не дуже можу вникнути в цю тему, може, просто не хочу, бо мені не дуже цікаво, але все ж таки буду намагатися читати цю книгу далі, тому що те, що було, от нам тут розповідалося в 96-му році, в принципі, було цікаво, мені було цікаво дізнатися, що там буде далі, але коли нас перенесли в 40-й, хоча я завжди люблю читати саме про минуле, але тут нас перенесли в 40-й, і якось я зовсім втратила інтерес до цієї книги. Сподіваюся, що далі буде цікавіше, я зрозумію, що до чого, що тут взагалі буде далі. Поки що я навіть уявлення не маю, нібито ця книга має бути про книги, але поки що це зовсім не так, абсолютно не так. Можливо, нам будуть розповідати історію кожної цієї деталі з цього манускрипту, звідки вона взялася, за кожною з цих деталей пов'язана якась історія в минулому, і зараз нам будуть ці всі історії розповідати, щоб зібрати цей пазл. Можливо, побачимо. Поки що я прочитала дуже мало, 90 сторінок. Попереду в мене ще дуже багато, тому що в книзі цілих 400. 400 сторінок. Так, а ці 90 я справді читаю вже дуже довго. Я сподівалася, що з цією книгою в мене буде не так все довго <laughs> йти, але поки що це так, буду читати і далі, і сподіваюся, що далі все ж таки буде мені цікавіше, і я цю книгу не закину.
Знову коротке підключення <laughs> до вас, виходжу на зв'язок, сказати, що в мене тут таке творилося з цією книгою «Хранителі книги». Я вже твердо вирішила, що я прочитала 100 сторінок і я більше не хочу продовжувати, тому що, та що ж таке, я сіла знімати і різко почало темніти. Щоб у мене була погана якість відео. Дякую. Я вже твердо вирішила, що все, я закидую цю книгу, нехай мене всі вибачають, але я не хочу витрачати свій час на те, що мені не йде, на те, що важко читається, і на те, що мені не цікаво. Справді, мені поки що абсолютно не цікаво. Я очікувала, що книга буде зовсім про інше. Але все ж таки, після того, як я вже твердо вирішила, що я її закидаю, я все одно вирішила спробувати. Ні, треба все ж таки спробувати продовжити. Тому що почула відгуки, що нібито книга дуже-дуже хороша, варта уваги. І думаю, ну, мабуть, мені буде прикро, якщо я не дізнаюся, чому ж вона насправді варта уваги. Дуже важко читається для мене, зовсім без якогось інтересу. Тому не хочеться себе мучити, але я розумію, що навіть якщо я до неї повернуся зараз, то я читати її буду дуже довго, а я хочу випустити вже цей влог, не затягувати з ним, тому я взагалі планувала вже розповідати вам остаточне враження про цю книгу, прочитати в цьому влозі цю книгу, але бачу, що ні. Найближчим часом я її однозначно не прочитаю, я прочитала тільки 100 сторінок, попереду у мене ще 300. Я не знаю, як я їх осилю, але сподіваюся, що якимось чином найближчим часом я це зможу зробити і вже в прочитаному ви дізнаєтеся мої враження. Я сподіваюся на це, але цей влог я закінчую. Сподіваюся, він вам сподобався. Якщо це так, обов'язково мене підтримайте. Ви знаєте як. Пальчиком вгору, коментарем, підпискою на канал, тому що багато хто дивиться мене без підписки, що засмучує, звісно ж. Так я буду бачити, що такі відео вам подобаються, і буду намагатися знімати їх і далі, знімати їх частіше. Тому обов'язково, як завжди, чекаю від вас зворотній зв'язок. Ну і скоро побачимося в нових відео. <laughs> Тому дякую, що подивилися це відео, і до нових зустрічей.